Дику косулю, єнотів, свійських і домашніх тварин визволили з водяних пасток на Херсонщині. Рятівником став волонтер з Кропивницького. Поранених і знесилених тварин він шукав у важкодоступних містечках і селах. Звідти чотирилапих, які потребують допомоги, перевіз у власний зооцентр. Там за ними доглядають ветеринари, годують, лікують і піклуються. Як нині почуваються пухнасті пацієнти, бачив Володимир Іванченко.
Малыш, все будет хорошо.
Волонтер Дмитро робить усе можливе, щоби поставити на ноги косулю, яку врятував у затопленій Антонівці. Тварина жила в дикій природі. Коли рашисти підірвали греблю Каховської ГЕС, її потужним струменем води винесло з лісу.
Видите, все затоплено.
Травмована і безпорадна косуля дрейфувала підтопленими вуличками села, поки на неї не натрапили волонтери. Тепер тварина у критичному стані та ледве дихає, розповідає Дмитро.
Когда водой животных несет, неизвестно, об что они могут удариться. И опять же, как бы вода-то пресная, но вода с домесями э, ила и всяких строительных материалов, а также химических, которые а, вода несла.
Постраждалу косулю на реабілітацію Дмитро доправив у свій зооцентр. Тут же оговтуються від пережитого лиха п'ятеро єнотовидних цуценят. Малюків знайшли у селищі Куйбишевому. Налякані вони пищали і панікували, каже Дмитро. Якби не волонтери, могли б загинути від голоду.
Они прятались, искали где-то, пытались где-то зарыться, шипели, было беспокойство у них, тревога. На сегодняшний момент вы видите этих малышей, к которым можно прикоснуться, и никто не шипит.
А ці маленькі вусані ховалися від води в покинутому будинку на острові в Херсоні. Їхні господарі евакуювалися, а пухнастиків із собою не забрали. Побачивши людей, тварини відразу пішли на контакт.
Они были в шоковом даже состоянии, так как их матери не было, и переживательно относились к тому, что происходило рядом. Но на сегодняшний момент, как видите, они мурчат и с большим удовольствием пьют молоко.
Дмитро пробув на Херсонщині кілька днів. Розповідає, забрати нещасних тварин йому допомагали місцеві жителі. Пересувалися на моторних човнах, оминаючи міни, які змило з полів течією. Дмитро каже, затишну та родючу Херсонщину нині не впізнати.
Затоплена территория, страдающие люди, страдающие животные, течение, которое несет не только мул, а также э, все, что смыло у себя на пути.
Врятовані Дмитром тварини зазирнули в очі смерті. День, коли волонтер вивіз їх із затопленої Херсонщини, став для пухнастиків другим днем народження. Тепер вони лікуються, відходять від шоку та звикають до нової домівки. А головне, знову відчули, як це бути в безпеці. Дмитро говорить, місця в його зооцентрі вдосталь, тож має намір продовжувати евакуацію тварин із затоплених районів Херсонщини, доки не спаде вода. Волонтер знову готується рушати в дорогу.
Держим курс на Херсон.
Володимир Іванченко, Олександр Гаєвський, Кропивницький, п'ятий канал.